Хоча офіційного анонсу поки не було, я майже не сумніваюся, що на День зоряних війн 4 травня відбудеться прем'єра чергової порції оповідей. Ми можемо лише здогадуватися, якій темі та яким героям Дейв Філоні присвятить цей сезон. Але я не здивуюся, якщо на нас чекає продовження пригод Асаж Вентрес та її підопічного. Ті, хто давно дивиться мій канал, знають моє неоднозначне ставлення до цього проєкту. Якщо перший сезон ще був для мене цікавим, особливо серії, присвячені графу Дуку, то з кожним наступним сезоном, на мій погляд, якість серіалу помітно падає. Серії, які нібито мають доповнювати існуючий канон, насправді його переписують і збивають з пантелику тих, хто не читає книжок і не знає певних сюжетних ходів, як от історію зі смертю Асаж Вентрес. Тож сказати, що я з нетерпінням чекаю на чергову порцію доволі вторинного продукту, було б сильним перебільшенням.